Щоб не було закохані щасливі, хоч іноді засмучене чоло, любов завжди приливи і відливи, тож не сумуй, як трохи відійшло. Мої долоні, наче дві істоти, любов'ю переповнені сліпці, на ніжний дотик відкривають, хто ти, відчуй же душу у моїй руці. Напевно, це найкраще відчуття, як мовчки хтось милується тобою, неначе обдаровує любов'ю, нагадуючи смисл і смак життя. Любов – натхнення і спасіння, нас гріє соромлива щирість, інтим – то є безмежна ніжність, яку вінчає потрясіння. Коли бажань інтимних пошуки тіла єднають в ніжнім ритмі, слова любові мовим пошепки, неначе творимо молитви. Не слухай теревень зі сторони, не вір тому, хто судить всіх зухвало, не може бути комплексу вини, кого би ти і як би не кохала. В любов не вірять, є на те причина, бува одне кохання, вчили нас. Хотів би я побачити мужчину, який в житті кохав би тільки раз. Мужчина – Дон Жуан у будь-якому віці. За це б його не клясти, шанувати. Себе він пропонує кожній жінці, щоб їй було ж із кого вибирати. Ти не дивуйся, що чомусь про мене спогад душу гріє. Я все життя кохати вчусь і ще не певен, що умію. Я знаю, як кохання зберегти, щоб довго наші душі зігрівало. Своїм життєвим шляхом треба йти, побачень, щоб завжди було замало.
Не відкладайте ніжностей на завтра, не економте щирих почуттів. Без радості прожитий день – це втрата. Хто зна, ще скільки нам лишилось днів. Як подивлюсь зі сторони, закохані, як ненормальні, живуть в придуманій омані. А може, ненормальні ми?